Зараз у нас якраз є проєкт, який ми разом і від імені Добро.ua платформи запускаємо для людей. Це не військовий, до речі, проєкт, але він допомагає людям, які не мають можливості говорити, навчатися і дивитися, або навіть не тільки для цих людей, для всіх, в принципі, дивитися і навчатися жестової мови за допомогою, да, за допомогою Telegram-бота.
Це для людей з інвалідністю, правильно?
Це таке базове поки що рішення, щоб не збирати великій кількості грошей. Тобто це був би такий словничок автоматичний, де ти вводиш або бачиш картинку, як виглядає певний жест, і розумієш, що він означає.
Це ініціатива якогось фонду чи ваша?
Це ініціатива іншої громадської організації, і вона якраз звернулася до нашого фонду. Ми збираємо зараз гроші на цей проект, але фактично вже почали розбиратися з цією нішею, які рішення вже існують на ринку, що можемо ми запропонувати. Це відносно нова ніша. Коли ми робили research, ми бачили, що рішень на ринку ще толком немає. Є тільки списки людей, які знають мову жестів, перекладають, там приймають участь десь як реєстр. А прям, щоб це було автоматизоване рішення, є тільки дослідження, розробки при університетах, а якихось готових платформ нема.